Всім привіт! Ви на каналі Футбол по-українськи. У цьому відео поглянемо на свіжі трансфери української прем'єр-ліги. А перед початком підпишіться на телеграм-канал, посилання в описі під відео. Що ж, поїхали! Металіст вніс до заявки на весняну частину цього сезону бразильського захисника Мішелса та французького оборонця Паті Алондо, повідомляє офіційний сайт УПЛ. За інформацією Трансфермаркет, 23-річний Самуел перейшов до табору харків'ян з бразильського Сан-Жосе у статусі вільного агента і підписав угоду до 30 червня 2026 року. 22-річний Паті останні 2 роки грав за клуб другого дивізіону чемпіонату Греції Аполлон Понту. Команді він також дістався безкоштовно, уклавши контракт до 30 червня 2024 року. Луганці під завершення трансферного вікна оформили ще два переходи. Зоря заявила на сезон нападника Шахтаря Владислава Погорілого та захисника Ворскли Віталія Мороховця. Про умови та терміни контрактів не повідомляється. Дніпровці провели зміни в складі перед завершенням трансферного вікна в Україні. СК Дніпро-1 підписав захисника Металіста Олександра Каплієнка. Про це повідомляє офіційний сайт УПЛ. Гравець вже в заявці клубу. Дніпряни ще не повідомляли про трансфер. За інформацією Трансфермаркет, Каплієнко перебрався до СК Дніпро-1 на правах оренди до кінця цього сезону. Півзахисник Решат Рамадані продовжить кар'єру в київському «Динамо». 19-річний опорник, який може зіграти і в центрі захисту, вже заявлений на УПЛ. Новачок команди Мірчі Луческу буде грати під 92-м номером. Трансфермаркет вказує, що угода розрахована до 30 червня 2026 року. Сума трансферу склала 250 тисяч євро. Македонець є вихованцем Шкендії. В першій команді дебютував у 2021 році. Також в активі Решата два поєдинки за молодіжну збірну Північної Македонії. Захисник «Динамо» Микита Бурда став гравцем Луганської «Зорі». «Динамо» на своєму офіційному сайті повідомило, що Микита Бурда перебрався до «Зорі». Зазначається, що захисник приєднався на правах оренди до кінця поточного сезону. Його контракт з «Динамо» завершиться 30 червня 2023 року. Додамо, що Бурда у цьому сезоні зіграв лише два поєдинки в усіх турнірах. До цього Микита в офіційних матчах не грав понад 2 роки через важкі травми. Вінгер Хусрав Таїров офіційно став гравцем Шахтаря. Шахтар у своєму телеграм-каналі повідомив про перехід півзахисника Хусрава Таїрова, гравця молодіжної збірної Таджикистану. Контракт з гравцем підписаний на 5 років. 18-річний Таїров здебільшого виступає на лівому краю атаки, хоча може зіграти на правому фланзі, так і на позиції центрального нападника. Зауважимо, що Таїров провів 13 матчів за Атирау у цьому сезоні, записавши до свого активу дві результативні передачі. Що ж, це були всі новини на цей час. Дякую всім за перегляд. Підтримуйте наших спортсменів та, звісно, ЗСУ. Слава Україні та до нових зустрічей!
God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.